Мистецтво не має меж, так вирішили в Олексіївській колонії і запропонували художньому музею провести експозицію у стінах установи. Відомий харківський художник В'ячеслав Панов, який тісно співпрацює з музеєм, на цю пропозицію відгукнувся і навіть подарував свою роботу закладу.
В Олексіївській колонії виставку вирішили провести не просто так. Пенітенціарії кажуть, що серед засуджених людей творчих вистачає. На волі більшість з них навряд чи по музеях ходили, а тут є можливість доторкнутися до високого мистецтва.
Никто из нас не застрахован ни от тюрьмы, ни от сумы. Поэтому я считаю, что это люди, которые попали в тяжелые. И если у тебя есть возможность, тяжелое положение, если у тебя есть какая-то возможность протянуть, чтобы эта работа, хотя бы моя частичка, моя дитинка моя, она потом давала на постоянное время радость этим людям, конечно, я с удовольствием шел.
И нам очень хочется, чтобы как можно больше добра, чувства светлого, ясного было в душах всех людей, не только тех, кто находится здесь, в этом учреждении.
Серед людей, позбавлених волі, в Олексіївській колонії є свої художники. Вадим Балюк, щоправда, не професіонал, самоучка з дитинства пише картини. Для цього в колонії є всі умови. До того ж, це не просто спосіб самовираження, а й професійна затребуваність, пояснюють пенітенціарії.
Я думаю, для каждого человека большое значение имеет быть востребованным, быть кому-то нужным, особенно здесь. Да, его работы выставляются в магазине при колонии, и любой желающий может прийти, посмотреть и купить картину.
На свободе просто не было времени, то есть была работа, суета и немножечко другой взгляд к искусству.
Після експозиції своїми роботами обмінялися знаний харківський художник. Він передав міський пейзаж у дар Олексіївській колонії, а картину Вадима Балюка виставлять у виставковому залі народних умільців у Харківському художньому музеї. Вікторія Кота, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.